Так, зняли фільтр. Зараз підемо розріжемо його, подивимося, що тут у ньому є. Отакий фільтр три, три з половиною, да? Три з половиною тисячі. І нам сказали, що замінника немає по ньому. Тільки оригінал. Ну нічого, будемо. Зараз воно все покаже, що там є.
Фу.
Ой-ой-ой.
Подожди, це що, вход чи виход?
<laughs> Це капець.
Що це у нас?
Підожди, це треба подивитися по цьому.
А ну.
Це.
Вход чи виход?
Це виход.
Оце виход.
Оце виход, да. In, out.
Значить, сюди був вход.
In вход, out виход.
Супер.
Бомба.
Куму треба скинути.
Да.
Тут цвет металу сіки, блін, ёлки-палки.
Можна циганам здати на цей, на металолом. Ні, ну виходить, він не пустив, да?
Ну да. Усе він уловив. Але ж воно через, може, по кругу чи ні?
Ну, все рівно треба буде подивитися.
Ні, знімати він.
Так що таке буває. Золото, дев'ятсот п'ятдесята проба.
Ого, запчастей, блін.
Можна на бутерброд мазати.
Значить, це воно сюди пшик.
Угу.
А сюди ж воно не пустило, це внизу було.
Це низ, да.
Воно його не прорвало, Віталій. Може, десь щось трошки, ну він, можна сказати, спас.
Це ж усі тут плунжера оце. Вершки. Чи головки, як їх правильно назвати.
П'ятаки.
П'ятаки. Такі є ті круп, крупні деталі. Ну, бачу, воно все, воно всю стружку уловило. Ото, значить, воно і прокладку нас і вирвало б.
Ну да, йому нікуди було, воно його запечатало.
Угу.
А давлення. Куди його кинуть? В мусор.
Та куди циганам здамо на метал? За золото приймуть.
Оцю шайбу можна кудись трохи тонка.
Ні, ну воно, воно чисте всередині.
Фотографірує? Да?
Угу. Маселко ж то чисте текло. Там нема взагалі навіть не, не пилинки.
Ну да. Ну, я понял. Ну не можуть таке зробити, щоб воно, блін. Чи фільтр і пустив, і все було у трубках, блін.
Ну, звісно. Так що, будемо розрізати чи не будемо?
А я знаю, ну нахер його розрізати.
Ну, давай.
Дай.